Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я покажу, як поставити пароль на документ Word або електронну таблицю Excel для того, щоб обмежити доступ до цих документів. Наприклад, у вас на робочому столі є документ з певною інформацією. Відкриваємо цей документ. Далі нажимаємо Файл, захист документа, шифрування паролем. Тут в цьому вікні вводимо наш пароль. І звертаємо увагу на попередження, що пароль відновити не можна, і також, що в паролі враховується регістр символів. Нажимаємо ОК, потім пишемо знову наш пароль, нажимаємо ОК. Після цього натискаємо Зберегти. Так, і коли ми наступний раз відкриємо документ, нас попросить ввести пароль. Вводимо пароль, нажимаємо ОК. Все, документ відкрився. Для того, щоб зняти пароль, робимо наступне. Натискаємо Файл, захист документа, шифрування паролем. В цьому полі повністю стираємо наш пароль і натискаємо ОК. Після цього пароль буде знятий і зберігаємо документ. Тепер, коли ми знову відкриємо наш документ, пароль вже не потрібен. І таким самим способом можна запаролити електронну таблицю Excel. Відкриваємо необхідний нам документ, натискаємо Файл, захист книги, шифрування паролем, вводимо наш пароль, підтверджуємо, вводимо повторно пароль і натискаємо ОК. Потім зберігаємо документ. Сподобалось і було корисне дане відео, підтримайте лайком і підпискою на канал.